Україна не прагне чужого, Україна боронить своє. Наш народ стоїть на порозі величі і свободи. Тож гуртуймося і підтримуймо одне одного. В ефірі Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. Інформація про освітні програми, курси, відеоматеріали, позашкільні активності, олімпіади, гуртки. Усе це про новий освітній цифровий застосунок «Мрія». Більше подробиць у нашому наступному сюжеті. Під час регіонального освітнього форуму у Запоріжжі президент України Володимир Зеленський презентував для українських школярів, їхніх батьків і педагогів інноваційний освітній цифровий проект «Мрія». Він міститиме бібліотеку контенту, який потрібен саме цій дитині, інформацію про освітні програми, курси, відеоматеріали, позашкільні активності, олімпіади, гуртки.
Є застосунок «Мрія» для дітей, для батьків і вчителя. Є і веб-портал для вчителів та для адміністрації школи. Тобто смартфон дозволить легше і ефективніше управляти всім процесом навчання. Веб-портал дозволить прибрати всю бюрократію, і не тільки прибрати бюрократію, і планувати, і керувати навчальним процесом швидше та без нікому не потрібних паперів. І це важливий крок вперед, я вважаю, не тільки для шкіл, в цілому для всієї шкільної системи.
Додаток допомагатиме дитині, батькам і вчителям ефективніше орієнтуватись у навчальному процесі та поза його межами. Вчасно вказуватиме, на що звернути увагу, чому присвятити більше часу.
Що отримає дитина? І своє ID, щоб бути на рівних з дорослими, зможе виконувати освітні завдання за допомогою нашої «Мрії», якісніше планувати зможе дитина свій день, знаходити і дивитись будь-який, який потрібен навчальний контент, і це має бути дійсно зручно. Далі, що отримує родина? Можливість бачити, як дитина навчається і що вдається найбільш не слідкувати, а можливість бачити. І в чому варто підтримати в разі тих чи інших труднощів. Є у «Мрії» безпечні чати для того, щоб оперативно спілкуватись з дитиною або поспілкуватись з вчителем. Цей діалог необхідний.
Під час тестування вчителі випробують журнали, план дня, бібліотеку контенту, чати з батьками та учнями. Усе в одному застосунку.
Для вчителя «Мрія» має стати помічником, ефективним сучасним помічником. «Мрія» дозволяє вчителям формувати плани навчальні, формувати розклад, заповнювати журнали, визначатись із домашнім завданням, визначатись з додатковими навчальними матеріалами. Також це можливість поставити оцінку та позначати відвідування.
Застосунок допоможе учням вчитись за сучасними методиками, батькам краще розуміти своїх дітей, а вчителям більше часу присвячувати розвитку учнів. До кінця поточного року заплановано розпочати ознайомчий процес із пілотним проєктом «Мрії» у тестових школах. А наступного року проєкт планують масштабувати на інші навчальні заклади України. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Відсьогодні в Україні обійняли посаду кілька нових міністрів. Такі рішення прийняли у Верховній Раді під час чергового засідання. Хто і які напрямки очолюватиме, дізнаєтесь за мить.
Сьогодні у Верховній Раді відбувся кадровий день. Було призначено нових очільників кількох міністерств. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Підтримали ініціативу президента Володимира Зеленського з оновлення уряду. Призначено віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністром юстиції Ольгу Стефанішину, міністром закордонних справ Андрія Сибігу, віце-прем'єр-міністром з відновлення України та міністром розвитку громад і територій Олексія Кулебу, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Світлану Гринчук, міністром молоді та спорту України Матвія Бідного, міністром культури та стратегічних комунікацій Миколу Точицького, міністром у справах ветеранів України Наталю Калмикову, міністром з питань стратегічних галузей промисловості Германа Сметаніна, міністром аграрної політики та продовольства Віталія Коваля. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, проголосували євроінтеграційний законопроєкт, що стосується порядку приватизації державних банків та роботи банківської системи. Верховна Рада продовжує роботу над розробкою ряду інших важливих законопроєктів. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У кременчуцьких школах з початком нового навчального року розпочали роботу інспектори Служби освітньої безпеки. Поки що такі фахівці присутні не у всіх навчальних закладах, але з тими, хто приступив до роботи, поспілкувались журналісти Кременчуцьких новин.
Служба освітньої безпеки – це новостворений підрозділ в системі Міністерства внутрішніх справ України. Запущений проєкт з 1 вересня цього року. А це означає, що за кожною школою буде закріплений окремий офіцер поліції, який буде відповідати за безпечне освітнє середовище. І у деяких навчальних закладах такі інспектори вже приступили до виконання своїх обов'язків.
Мета перебування інспектора Служби освітньої безпеки в школі – це забезпечення безпечного освітнього середовища, створення належного рівня безпеки наших дітей під час навчання, як превентивно попереджуючи про правопорушення, так і оперативно реагуючи на їх припинення.
Перш ніж приступити до роботи, кожен офіцер служби освітньої безпеки пройшов відповідну підготовку у навчальному закладі Міністерства внутрішніх справ, різноманітні тренінги та навчання. Свої обов'язки, кажуть, знають і сприятимуть безпечному навчанню школярів.
Значить, основними функціями Офіцерів СОБ являються правоохоронна, наставницька і просвітницька. Правоохоронна функція – це забезпечення пропускного режиму, координація і недопущення проникнення на територію та в сам заклад освіти сторонніх осіб. Також ми будемо займатися наставницькою діяльністю, будемо проводити з дітками лекції, тренінги, інтерактивні ігри, займатися національно-патріотичним вихованням.
Профілактика надзвичайних ситуацій, організація пропускного режиму, взаємодія з усіма учасниками освітнього процесу та комунікація з екстреними службами, а ще реагування на правопорушення. Це ті питання, які щодня вирішують інспектори освітньої безпеки.
Координую також контрольно-пропускний пункт, здійснюю контроль, щоб жодна стороння особа не перебувала на території навчального закладу і також в самому освітньому закладі. Реагую на всі правопорушення, скоєні на території або в самому освітньому закладі. Слідкую за цим, щоб правопорушень ніяких не було. Допомагаю діткам вирішувати конфлікти мирним шляхом.
У Кременчуцькій початковій школі номер 15 інспектор служби освітньої безпеки працює з 1 вересня. Про переваги такої співпраці розповів директор навчального закладу.
1 вересня приступив інспектор поліції до своїх посадових обов'язків саме в нашому закладі. Вона може пояснити правові наслідки певних дій або бездіянь, правила дорожнього руху, коли розказує поліцейський, діти зовсім по-іншому сприймають, ніж коли розказує їм вчитель або мама, тато чи якась просто цивільна людина, так скажемо. Тому я думаю, що це гарна ініціатива. Сподіваюся, що в усіх закладах освіти будуть ці люди, адже безпека на першому місці.
З часом інспектори служби освітньої безпеки мають з'явитися у всіх навчальних закладах міста. І сподіваємось, таке нововведення піде на користь усім учасникам освітнього процесу. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Для боротьби та протидії домашньому і гендерно зумовленому насильству існує багато способів. Як в цьому напрямку посприяв тренінг, який відбувся сьогодні у Кременчуці, дізнаєтесь за мить.
Сьогодні у Кременчуці відбувся освітній захід, в рамках якого учасники пройшли гру тренінг криголами зі зміни соціальних норм для запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству.
Сьогодні в місті Кременчуці відбувається вперше гра «Криголами». Це спеціальна гра, яка розроблена UNFPA за підтримки партнерів для того, щоб донести для громадських активістів, для тих людей, які займаються протидією та запобіганням домашнього насильства, Важливість зміни соціальних норм, які впливають на гендерно зумовлене насильство. На сьогодні вже по Кременчуку зареєстровано більше 1097 випадків насильства на вересень місяць.
Метою цього тренінгу є надання розуміння, що таке соціальні норми та як вони впливають на домашнє та гендерно зумовлене насильство, а також навчити створювати проєкти, які б запобігали виникненню цих явищ. Учасниками заходу стали фахівці зі структур, які напряму запобігають та протидіють домашньому насильству у Кременчуці.
Досвід спілкування в майбутньому якраз з людьми, потерпілими від домашнього насильства, як зламати стереотипи. Ну, дуже-дуже цікава гра. Зацікавило всіх нас, суб'єктів взаємодії якраз по протидії з домашнім насильством.
Ця гра допомагає зрозуміти, які є питання в сфері домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства, і допомагає відповісти на питання, які, можливо, ніколи не виникали, з якими ти не зіштовхувався. Так? І в цій ігровій формі є можливість пройти, спробувати і отримати підтримку від гравців, які грають з тобою. Тому що ти можеш бути в ситуації один, але тут нас багато і кожен в своїй сфері.
Маємо надію, що такі заходи вплинуть на зменшення рівня домашнього та гендерно зумовленого насильства як у Кременчуці, так і в Україні загалом. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька художниця Олеся Хроменкова протягом місяця популяризувала культуру Кременчука у французькому місті Клермон-Ферран. Про культурну співпрацю міст-побратимів наш наступний сюжет. У рамках співпраці міст-побратимів Кременчука та Клермон-Феррана відбулась важлива культурна подія. Кременчуцька художниця Олеся Хроменкова протягом місяця проживала і працювала у французькому місті з метою популяризації культури України та рідного Кременчука.
Завдяки цій поїздці я знайомилася з культурою Франції та саме міста Клермон-Ферран. Я малювала, виконувала скетчі на вуличках цього міста, в парку, робила якісь замальовки, відвідувала галереї, музеї, проводила майстер-класи, заняття з малювання для дітей у французькій школі. Це був дуже цікавий досвід. Ми мали змогу працювати з інклюзивними дітьми при цій школі. Це було дуже по-новому для мене і дуже збагачувало мене як художника, як професіонала.
Такі культурні обміни важливі для розширення міжнародного діалогу, який допомагає долати стереотипи та сприяє кращому розумінню культурної багатогранності різних країн.
Зокрема, роботу кременчуцької художниці вже висвітлюють на телеканалі і в місцевій газеті Клермон-Феррану. Поїздка стала можливою завдяки підтримці Кременчуцької міської ради, Інституту розвитку Кременчука та управління культури і туризму, які активно співпрацюють з французьким містом-побратимом. Завдяки таким ініціативам міста мають змогу взаємодіяти на різних рівнях, розвивати туризм, культурний обмін та налагоджувати нові партнерські відносини.
На початку ми домовилися про розвиток наших побратимських стосунків в декількох напрямках. Основний це був культурний напрямок, оскільки місто дуже таке творче, культурне, там дуже багато митців проживає. Тому для них в першу чергу було важливо розвиватися і розвивати відносини в культурному напрямку. Ми домовилися, що в цьому році шляхом відбору проведення конкурсу художниця або там було кілька напрямків, поїде в місто Клермон-Ферран і буде проживати там цілий місяць з іншими митцями з різних країн і робити протягом цього місяця, творити, робити якісь малюнки, якісь творчі такі заходи.
Цей проект був дуже цікавий для Кременчука, тому що Олесю відібрали в конкурсі. Ми представили трьох митців з Кременчука, і саме наші партнери-французи вибрали одного митця, який поїде і буде представляти Україну і Кременчук у Франції. Під час повномасштабної війни, яка відбувається в Україні, це неймовірно важливо представити культуру України в європейських країнах. Тож наша місія на цей час виконана, і ми йдемо далі, популяризуючи українську культуру.
На цьому культурна співпраця між містами-побратимами не завершується. Вже наступного року до французького міста вирушить представниця Кременчуцької мистецької спільноти, художниця Ганна Зінчук.
Дуже вдячна робітникам відділу культури міськвиконкому за те, що вони надали мені таку можливість приймати участь в конкурсі. Ця поїздка дуже така для мене важлива. Хотілося б, щоб творчість моя сподобалась французам, щоб якесь склалось враження про нашу батьківщину, про Україну, безпосередньо про місто Кременчук, про те, що воно теж дуже гарне, те, що тут живуть митці, культурні люди, що Україна, вона надихає і на творчість, що в нас дуже талановиті люди, тому що в Європі не всі це знають, і хотілося б нанести це все до них.
Подібні культурні проекти мають важливе значення для підтримки та розвитку міжнародної співпраці. Такі події відіграють ключову роль у формуванні позитивного іміджу України на світовій арені. Анна Литвин, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
9 вересня у Кременчуці розпочинається трьохмісячник чистоти та порядку. Працівники комунального підприємства вже готуються до роботи і сьогодні встановили інформаційні таблички по місту. Детальніше у наступному сюжеті.
З настанням осені у Кременчуці розпочинається традиційний трьохмісячник чистоти та порядку. Цьогоріч він стартує 9 вересня. В осінній час працівники комунального підприємства КТП 1628 спрямовують сили на прибирання опалого листя.
Це значить, що ми починаємо складувати окремо лист і окремо великогабаритне сміття. Є інформація, є міста, які согласовані як для мешканців, для управляючих компаній, де ми проводимо роботи з інформаційними табличками.
Сьогодні такі таблички були встановлені на вулицях Кременчука. Вони інформують містян про місця тимчасового складування опалого листя. Такі місця обираються неподалік контейнерних майданчиків, а також на ділянках з великою кількістю зелених насаджень.
Якщо у мешканців будуть якісь запитання, вони можуть звернутися на наше підприємство за телефоном.
На кожній дільниці по Кременчуку працюють майстри виробничих дільниць, які можуть дати відповіді на питання мешканців щодо складування опалого листя або сміття. Закликаємо кременчужан дбати про навколишнє середовище, викидати залишкове сміття лише у контейнери та не викидати великогабаритне сміття поруч зі складеним листям. Софія Григоренко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Центр інклюзії – це місце, де люди з інвалідністю комфортно себе почуватимуть та розвиватимуть різні навички. Такий заклад з'явиться і у Кременчуці, однак для початку роботи необхідно створити деякі умови. Як кожен з кременчужан може долучитись до доброї справи, дивіться далі.
Вже зовсім скоро у нашому місті відкриється центр інклюзії 18+, де будуть створені культурні та спортивні локації для осіб з інвалідністю.
Йдеться про категорію людей, які після 18 років мають інвалідність, які теж мають право і зацікавлені в тому, щоб проходити і соціальну реабілітацію, і соціально-культурну реабілітацію, і культурний фізичний розвиток. Для цього створюються різноманітні локації, де будуть проходити заняття, тренінги, можливість займатися спортом. Нас підтримує влада, тому що і міський голова, і його заступник Ольга Петрівна Усанова теж дуже-дуже добре це розуміють.
Засновники центру перейняли досвід вже існуючих установ такого типу. Тож тепер, маючи приміщення, є всі можливості, а головне і бажання створити місце, де люди з інвалідністю почуватимуть себе комфортно.
Мы долго ждали этого дня, мы очень давно хотели это помещение, чтобы наши люди занимались, тренировались, участвовали в разных кружочках.
Однак для того, аби запустити приміщення в експлуатацію, необхідно його підготувати. Тож Кременчуцький міський осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» та Центр інклюзії 18+ запрошують долучитися до суботника, який відбудеться 7 вересня о 10 ранку за адресою проспект Свободи, 77, колишнє приміщення бібліотеки. Під час заходу планується провести прибирання та невеликі ремонтні роботи.
В суботу запрошуємо всіх небайдужих людей, хто хоче допомогти. Тряпки, відра, віники. Це все будемо наводити лад.
Зробімо усе можливе для людей з інвалідністю, адже це безперечно важливо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчужанка Катерина Алам посіла перше місце на перегонах Деївка Ендуро Рейс 2024. Про емоції від перемоги та складнощі під час заїзду вона розповіла нашим журналістам.
Маунтінбайк – це вид спорту, що включає їзду на велосипеді по бездоріжжям. Вже 4 роки кременчужанка Катерина Алам займається цим видом спорту. І от нещодавно на перегонах Деївка Ендуро Рейс 2024 вона виборола перше місце.
Змагання проходили в Полтаві 31 серпня по міні-даунхілу, по одній із трас. Дві траєкторії було. По праву сторону була стінка і по схилу великому такому. Ну, на час.
У першому заїзді Катерина впоралась з дистанцією за 1 хвилину 35 секунд, а у другому заїзді за хвилину 33 секунди. Каже, між суперниками була досить напружена боротьба.
В мене було дві суперниці, дві Юлі з Києва вони приїхали. Вони відставали, Юля перша одну секунду, друга Юля на 2 секунди відставала. Ну, ми були на рівні, так сказати.
Спортсменка поділилась, що для неї була дуже важлива підтримка її команди.
Вони мене дуже сильно підтримували. Вони знали, коли я виграла перше місто, то вони підтримували мене.
Не обійшлось і без складнощів під час перегонів, але це не завадило зайняти перше місце.
Так, коли перший раз я приїжджала до Полтави, то я їхала по іншій траєкторії, то я декілька разів впала. Ну, то таке буває. А так, в принципі, ті перегони без падінь.
Вітаємо Катерину з перемогою та бажаємо нових спортивних успіхів. Софія Григоренко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному, хто робить все, щоб наша держава вистояла. Дякуємо кожному у світі, хто допомагає. Слава Україні!